Сьогодні у нас в студії начальник Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Устименко. Пане Олександре, раді вас бачити.
Доброго дня. Доброго дня.
Перше запитання, мабуть, логічно розпочати з мобілізації, оскільки ця тема не сходить з уст населення з першого дня повномасштабного вторгнення, якою вона повинна бути, де треба, де не треба вручати повістки. Чи можемо ми говорити про те, що населення було якось недостатньо поінформоване, чи, можливо, якось недостатньо організований процес?
Е, Скажімо, давайте так, я скажу по цьому питанню. Я недавно цим питанням тільки зайнявся, я ніколи раніше не працював в цій системі. Е, На мою особисту думку, е, ну, просто не було донесена вся інформація достовірно до населення, як повинні проходити заходи мобілізації. Те, що зараз проходить, навіть по Черкаській області, ми маємо право спо-, ну, оповіщувати людей на вулицях, в громадських місцях, на блокпостах. Ми не доходимо до заходів, таких як в деяких регіонах. Там, я не кажу, що це правильно, що неправильно, але ми поки що у нас все добре. Ми не доходимо до заходів, таких як зупинять маршрутки, там, тролейбуси. Е, поквартирний обхід ми також робимо.
Якщо ви вже зачепили цю тему, оскільки в деяких регіонах це дійсно набуває скандального такого прямо розголосу, коли заходять е, в спортивні зали, там, е, торгівельні центри.
Ми також ходили.
Ну, це ми розуміємо, це цілком законно, тому що починають звертатися до юристів, оскаржувати, це мені незаконно вручили, там не можна, а чого так?
А дивіться, навіть якщо ми вручаємо першу повістку, вас от зу-, зупинили м-, людину на вулиці, вручили першу повістку. Це не значить, що ми вас от в сію секунду заберемо до лав Збройних сил України. Е, людина прибуває до територіального центру комплектування. Е, м, він отримує направлення на проходження медичного огляду, проходить медичний огляд протягом там тижня, якщо потрібно якісь додаткові, ну, чотири дні визначено, якщо потрібно якісь додаткові обстеження, його також направляють. Ніхто силоміць, там, щоб зразу тільки ти прийшов і забирали. По крайній мірі, у нас в Черкаській області такого немає. І, е, десь якісь випадки буває, трошки там недопрацьовують наші співробітники, але ми працюємо над цим. Зараз ми чітко зробили алгоритми, по яким вони повинні спілкуватися з людьми, е, як це повинно це проходити для того, щоб не було таких конфліктних ситуацій.
Якщо це не секрет, чи могли б розповісти детальніше про цей алгоритм?
Там прописано, які дії повинна злюб-, зробити військовозобов'язаний, коли приходить на військово-лікарську комісію. Також ми робили алгоритми не тільки як забрати в армію, але ми зр-, зробили алгоритми, які людина повинна надати документи для того, щоб отримати відстрочку від військової служби згідно закону про мобілізацію по двадцять третій статті. Цю інформацію ми не скриваємо, ця вся інформація в районних, в відділах, які є в районах, вона є, її можна подивитися в будь-якому відділі в районі. Якщо десь немає, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію обласного територіального центру комплектування, ми допрацюємо, щоб і там це також появиться все.
Е, З приводу і поведінки представників територіальних центрів комплектування, ну і в нашому регіоні, знаю, були деякі випадки, і по інших регіонів. Для них теж є алгоритм поведінки, що їм дозволено, що їм не дозволено.
Звісно, ми проводимо інструктажі з цього питання, як себе поводити в громадських місцях, як спілкуватися з військовозобов'язаними, але ж ви розумієте, всі люди різні. Я вам хочу сказати, хто б що не казав, але більшість хлопців, які служать в обласному територіальному центрі комплектування в області, і ми за цим слідкуємо, це хлопці, які після поранень. дев'яносто відсотків військовослужбовців, які роблять зараз оповіщення, це майже всі, хто пройшов бойові дії. І я розумію їхню просто реакцію, бувають на деякі дії. Ми для того, що щас, щоб уходити від таких, ну, якихось негативних ситуацій, ми почали видавати бодікамери для того, щоб спілкування з, ну, з людьми на вулиці записувалося, щоб ми могли відповідно реагувати, щоб не одна сторона була винувата там чи інша, але щоб об'єктивно приймати рішення, хто винуватий, і призначати службове розслідування з цього приводу.
Е, В квітні десь минулого року був випадок, що начебто працівники Т Ц К побили людину. Цим, наскільки ми знаємо, розслідуванням займалося Д Б Р. Чи є якісь уже результати по цій справі?
Дивіться, ну, ще я не був тоді керівником обласного Т Ц К, скажімо так, це більше питання, ну, слідство ще йде, і я думаю, що це питання повинні озвучувати представники Державного бюро розслідувань, і я не маю таких повноважень.
Зрозуміло, трішки відійдемо від теми мобілізації. Ви так само згадали, що ви нещодавно очолили, чи вже, скажімо, вжилися в цю роль е, керівника?
Ну, вживаю, скажімо так. Багато які є питання ще, але я думаю, ми справимося з усім.
Також знаємо з вашої е, коротенької довідки з біографії, що ви бойовий офіцер. Як вам після такої служби умовно перейти в тил?
Там легше.
Там легше чому? Там небезпечніше.
Там ти розумієш, що чекати щоденно. Тут не завжди ти розумієш, що чекати.
<laughs> На сюрпризи. Е, так само е, м, е, хотілося поцікавитися, оскільки е, чимало запитів нам на редакцію заходило, і ми постійно це відслідковуємо е, з приводу прощань з військовослужбовцями. Е, чому в одних громадах анонсують прощання, в інших не анонсують?
Дивіться, до мене зверталися з цим питанням міська рада, мер Черкас також звертався з цим питанням до нас, щоб анонсувати це питання. І ми тоді відповіли, і це, ну, це моя думка, і я думаю, мене більшість військових підтримує в цьому плані.
Е, дивіться, по-перше, це для е, росіяни відстежують наші всі соцмережі, ваші, мої, там всіх відстежують, е, ну, щоб розуміти, які у нас втрати і в яких підрозділах люди служили, ну, щоб мати розуміння. І, ну, ви знаєте, навіть сьогодні випадок, коли обстріляли в Києві, там горять і будинки, С Т О і все. І я, ну, на мою особисту думку, це безпека. Не хотілося б, щоб раніше знали, де будуть проходити такі заходи по прощанню з нашими загинувшими хлопцями, і щоб там не було ніяких сюрпризів. І, на мою думку, всі, хто хочуть попрощатися з загинувшим побратимом, вони цю інформацію знають і так. І вони прийдуть.
Е, А проводиться якась робота, бо от, е, до нас в редакцію особисто неодноразово телефонували, ну, з певною навіть претензією, чому ви е, там не, не написали, що буде прощання, тобто мало людей. Ну, для рідних особливо, мабуть, це все-таки є якимсь тригером, що мало людей прийшло попрощатися з їхнім зас- захисником. Очевидно, для них це важливо. Е, Якась робота з рідними проводиться, пояснювальна, наприклад,
Е, ну, я особисто таку роботу не проводив. Е, можливо, мої, ну, я не готовий зараз на це питання так достовірно відповісти, не буду брехати, скажімо так. Можливо, і спілкувалися мої колеги по цьому, з цього приводу, але давайте чесно, якщо ваш сусід, не дай Бог, загинув там, чи мій якийсь знайомий, у всіх є друзі, один одному сказали, і це вже люди самі приймають рішення, приходить їм на,
на прощання чи ні?
на прощання чи ні.
А, Також багато в соцмережах інформації про зниклих безвісти, і неодноразово, і вже й на вищих рівнях пояснювали, що не можна розповсюджувати таку інформацію, оскільки це може нашкодити. І а, тим не менш, так само ж рідні, вони продовжують, ну, очевидно, у них так само свій біль, їх теж можна зрозуміти. А, тож, можливо, пояснити, як діяти рідним у таких випадках, якщо їхня людина рідна, там військовий, не виходить на зв'язок.
Дивіться, ми в таких випадках, я зараз над цим працюю і вимагаю, я знаю, що таке хлопці, які зникають, бо я сам з цим сталкувався. Дивіться, зараз вони можуть звернутися до нас. Якщо до нас звертаються з цим питанням, і я не буду сперечатися, буває там особистими знайомствами, я напряму дзвоню в частину і, і дізнаюсь цю інформацію. Розумієте, буває часто хлопці на позиціях там тиждень-два, і з ними по радіозв'язку зв'язок є. І так немає. І коли вже там, ну я залишав колись свого часу, коли був командиром батареї, начальником штабу бригади, мій номер телефону солдати знали, вони залишали близьким, вони мені телефонували. І якщо вже такі випадки, і якщо вам не прийшло там ніяке сповіщення, нічого, знаєш, все з ним добре, просто він на завданні.
Якщо вас це дуже турбує, звертайтесь до нас, будь ласка, ми будемо робити відповідні запити до військових частин і надавати вам інформацію. Да, буває, ця інформація може тиждень доходить до нас ще. Також, якщо вже вам прийшло сповіщення, ми зараз також зробили, ми видаємо ку ар-код такий разом з сповіщенням, в якому ви наводите телефон, там, якщо потрібно, ми і так це все пояснимо, які ваші дії по полоненому, по тим, хто зник безвісті, там розписаний весь алгоритм, як працювати, що робити. Якщо немає там можливості там через ку ар-код, також ви можете прис-, звернутися до нас в обласний територіальний центр комплектування на гарячу лінію або особисто прибути на прийом. Я громадян приймаю щоденно. Субота, неділя також я на місці, в принципі, завжди готовий зустрітися, пояснити ці питання, як діяти.
Тобто ви так само не радите десь в соцмережах розповсюджувати інформацію, фотографії?
Ні, я не раджу інформацію. Ми зразу вказуємо, де був, на яких позиціях, з ким був. І це, ну, скажімо так, плюсів не приносить для наших хлопців, які там знаходяться.
Зараз не припиняють обговорювати новий законопроект про мобілізацію, вже там безліч правок до нього було, і все одно є і безліч зауважень. І, зокрема, я так розумію, в пошуках якоїсь правильної системи мобілізації, то від нардепів, то від ще якихось посадовців звучать різноманітні ідеї, як же ж там залучати людей до мобілізації. Зокрема, і там і лотереї звучали, і е, з приводу ув'язнених, що їх так само, можливо, вже варто залучати на службу. Як ви ставитеся до таких ідей?
Ну, лоте-, лотерея – ні.
<laughs> Занадто, да?
Це занадто, ну, це ж не спорт лото вісімдесят вісім, коли там кинув камушок і... А, ти воюєш, а ти не воюєш. Ні, це бред. Я проти цього. А щодо залучення військовослужбовців, ну, людей, які мали терміни, я не бачу нічого в цьому поганого. Ну, треба також дивитися, які були злочини. Можливо, це там невеличка крадіжка, майнові якісь злочини, там шахрайство. І повірте мені, я знаю багато хлопців, які мають за спиною не один рік тюрми, і вони, дай Бог всім так воювати. Ну, нормально воюють хлопці.
Але мова не йде, мабуть, про важкі злочини.
І про важкі злочини ніхто не каже. Хоча я знаю випадки, що і такі хлопці також воюють, і нормально виконують свої завдання, і нормально все. Це ж теж люди.
А з приводу такої риторики, як ставитися, що говорять, знову ж таки, обговорюючи новий законопроект про мобілізацію, що всі ті, хто хотів піти воювати, вони вже пішли, тобто, наче від нас уже відчепіться. Як ставитися до таких фраз?
По сто років назад, коли була Українська Народна Республіка, проводилась мобілізація, і такі ж були випадки, там хтось комусь там давав якісь хабарі для того, щоб не піти в армію і так далі, тому подібне. Чим це закінчилось?
Це закінчилось, зайшли в Київ без одного пострілу, і потім ми пам'ятаємо голодомори тридцятих років, сорокових.
Як ставитися до ідеї мобілізації жінок? Наче е, на даний момент поставили в цьому крапку, але ми розуміємо, що ця тема все одно може стати актуальною.
Дивіться, я до, до цього відношусь нормально, в плані нормально відношусь. Е, повірте, зараз у нас гендерна рівність, і багато є жінок, які вже на поз-, ну, на посадах і штурмовиків є, вони штурмують, і снайперів є. Е, це ви-, вибір кожного. Ну, жінки повинні вибирати самі. Це їх і
Тобто вона має, має бути, але добровільною.
добровільно. В приказному порядку ніхто... Ну, це жінка, як можна їй приказати йти там.
Скільки на Черкащині, якщо можна такою озвучувати цифру, зареєстровано випадків ухилення від мобілізації і чи і по скількох із них є якісь, наприклад, вироки суду вже?
Е, дивіться, на даний момент близько двохсот вироків таких, точніше, зафіксовано е, ухилянства. І близько десь двадцяти вироків вже суд прийняв, і люди отримали терміни.
А як загалом ось, ну, ці люди будуть вони відсиджувати і, в принципі, не дається їм якийсь там, можливо, шанс давати е, замість терміну все-таки, можливо, піти і служити в армію?
Е, там є і умовні терміни, але, повірте, вони не підуть.
Уже все. На таких людях краще крапку поставити, так?
Ну, але люди прийняли такі рішення, ну, вони отримали срок, да, деякі потім приймають рішення йти далі, ну, вони осознають це. Ну, це вибір кожного. Тут я не можу за них це вирішити. Знаєте, коли кажуть, там, от ваша думка там, і так далі, я кажу, це вибір кожного. Е, ну, конституційний обов'язок ніхто не відміняв, що треба захищати державу. Да, я розумію, всі кажуть, мені держава нічого не дала. Мені також батьки платили за школу, там, але кожен для себе приймає рішення. Я в сімнадцятому році звільнився з Збройних сил України. А двадцять четвертого лютого, коли почали стріляти, я пішов сам добровільно до військкомату. Мене, я звільнився без пенсії, без льгот, у мене нічого не було. Але це був мій свідомий вибір піти. І, повірте мені, я не планував ніяких посад, нічого. Я просто йшов, тому що стріляли.
Загалом, якщо говорити і порівнювати з іншими регіонами, Черкащина по е, якості, кількості мобілізації, на якому от місці ми?
У нас все добре.
У нас все, <laughs> все, все йде за планом. Ми знаємо, що е, територіальний центр комплектування більше говорять про те комплектування і менше говорять про якусь соціальну складову. Розкажіть детальніше, яка соціальна складова Т Ц К?
Дивіться, по-перше, ми готові надавати сім'ям наших військовослужбовців, які служать, це юридичну допомогу, якщо це потрібно. Також ми нашим хлопцям, які звільняються з лав Збройних сил України і не отримали е, у посвідчення учасника бойових дій, ми також робимо всі відповідні запити на військові частини, якщо у хлопців немає цих документів, оформлюємо ці документи. Да, хлопці часто звертаються на гарячу лінію, там Т Ц К такі-сякі, але, зрозумійте, це оформлення йде від трьох до чотирьох місяців. От ми зараз буквально там декілька днів, я от тільки, ну, десь сто-сто п'ятдесят посвідчень ми підписали, бо дуже багато комісій, людей зараз на комісіях багато, і просто комісії ці не вспівають опрацьовувати весь пакет документів, які ми їм надаємо. Це ж не тільки ми, це всі області України. Тому ми намагаємося як швидше це зробити, ми не затягуємо з цими питаннями. Також ми допомагаємо хлопцям з оформленням всіх документів для виплати по інвалідності. Хоча хлопці можуть сказати, що от, поки пойдеш, поки все оформиш, це довго. Да, це довгий процес, це кошти держави, і коли завжди з коштами держави, воно якісь мають етапи. Ну і саме це те, що ми робимо, це одноразова грошова допомога за, на загинувших хлопців, їхнім сім'ям, близьким. Ну, це також займає десь, поки, ну, ми, тут ми оформлюємо документи за декілька, там, два-три дні, потім ми їх відправляємо на департамент соціальної політики. Також трошки є роботи там, і не тільки ж з такими виплатами, то також затягуються ці, ну, виплати, то що були звернення, допоможіть це вирішити скоріше. Ну, це неможливо вирішити скоріше.
Так само ж ми розуміємо, е, така не дуже приємна функція, але ж це і сповіщення родин.
Також, да, коли з, з військової частини нам приходить на районний територіальний центр комплектування сповіщення про загинувших, безвісті пропавших, е, чи ще якісь випадки, та да, це функція районних територіальних центрів комплектування сповіщати.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за розмову. Також ми нагадуємо нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії був начальник Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Устименко. Дякуємо, що були з нами.